Вітаю! Це покрокова інструкція алгоритм з професійної мийки вікон. Перше, що вам треба зробити, коли ви знаходитесь біля вікна, це помити відкоси і рами, потім до вікна. Бо якщо спочатку скло, потім все інше, велика ймовірність забруднити, заляпати знову скло. Тому беремо моп, натираємо відкоси, ну, якщо їх треба мити, звісно, і натираємо одночасно всі рами. Ну, відкоси я не буду натирати, бо вони тут в мене не під мийку. І рама. Вікно можна не чіпати і не варто чіпати. Тоді беремо стяжку, стягуємо з відкосів. Стягуємо з кута, тягнемо так, потім витираємо стяжку, тягнемо відкос зверху, витираємо, тягнемо збоку. Всі відкоси верхні і два бокових пройшлися, нижній не чіпаємо, бо його ми ще залємо. Потім ще раз витираємо, знімаємо воду з рами. З рами зняли воду. Далі прибираємо ганчірку і натираємо мопом скло. Наносимо мильний розчин. Наносимо спочатку так на всю площу, воно потрошку починає працювати, і тоді ви вже натираєте резинки, які тримають скло, по всьому периметру. Так, натираєте, увага потрібна до кутів, бо буває не попадає шубка в кут. Кути треба добре промивати. Внизу часто тут більше бруду, кальцій трошки може почати схоплюватись. Треба внизу трошки більше потерти. Потім, коли ми все отак намилили, все прочистили, треба, щоб біля рами, отак, на самій точніше рамі, не залишалося багато мила. Ось. Для того, щоб його було менше, робимо такий рух. Тобто залишаємо мінімум мила. Коли ви отак намилили вже вікно, прибрали все зайве мило, дістаєте стяжку, протираєте її від бруду, який був на рамі та на відкосах. Можна сховати моп і вже робимо такі рухи. Спочатку знімаємо з боку, потім зверху. І отакими рухами Закінчуємо і останнім рухом знімаємо воду з нижньої рами. Прибираємо, ще можемо з широкої частини прибрати. І на цьому етапі можемо сховати стяжку. Беремо спочатку мокру ганчірку і прибираємо воду, яка залишилась внизу. Прибрали. Потім беремо суху ганчірку і прибираємо залишки води біля рам на склі. І внизу теж прибираємо. Все. Якщо будуть підтьоки на нижній рамі, їх треба теж витерти сухою ганчіркою. Вкладати я раджу ганчірку в 2, в 4 або більше шари. Чим більше, тим краще зазвичай. Ну, треба, щоб воно так було побільше, щоб ви не запихували палець в кут туди. Ганчірка має отак зайти туди. Пальці теж міняйте, хват міняйте, бо дуже болять потім пальці, суглоби болять. Отак протираєте. Результат у нас виходить такий, що немає жодних помарок. Біля резинки, біля рами ніяких підтьоків, нічого немає. Бо якщо не прибрати, потім будуть такі полоски сірі від бруду. Особливо, коли вже вода дуже брудна, це видно. І клієнти жаліються, тому треба прибирати цю воду. Якщо ви не вмієте так вісімкою стягати, то намилюємо так само, кладемо моп, беремо ганчірку, витираємо стяжку ганчіркою вже мокрою, ну або там ледь вологою. Потім прибираємо зверху воду біля рами і з того боку, від якого ви будете тягнути, щоб тут не було води, щоб тут сухо було. Трішки, сантиметр або менше, там, можна мінімум взагалі. Потім прикладаємо отак стяжку і стягуємо. Робимо трошки нахил в бік, куди тягнемо. Потім витираємо ще раз стяжку, прикладаємо, ще раз стягуємо, витираємо. І тут залишилось трішки, так само прикладаємо і тягнемо.
Стяжку можна прибрати. Зверху і по боках, якщо щось залишилось, треба прибрати, але якщо ви все правильно зробили, тут ймовірніше нічого не буде. Я про всяк випадок отак протираю. І тут теж варто протерти. Внизу багато води залишається, її треба також прибрати. 1, 2, 3 рази може знадобитися, щоб прибрати всю воду. Поки тут не буде сухо і не буде розводу. Ну і раму вже витерти. Ще нюанс, якщо у вас вже виходить так мити горизонтальним стягуванням, то можна так само, ви прибрали воду біля рами, мило, так само ставите стяжку, стягуєте і отак довертаєте стяжку для того, щоб вона максимум тут забрала води. Потім, коли помили вікно, залишається відкос, миємо його так само. Спочатку мопом, потім стяжкою стягуємо. Потім залишаються, якщо розводи, а вони зазвичай залишаються, беремо знову ж таки ганчірку мокру, не мокру, а ледь мокру. Коли вже дуже мокра, треба її міняти. Протираємо, бажано за мінімум рухів, буде менше розводів. Якщо десь якась помарка залишилась, якась там рисочка, крапелька, беремо зовсім суху ганчірку, повністю суху, і отаким рухом помарку прибираємо. У мене нема помарок, я просто показую, що отаким рухом в один бік. Коли оце витираємо, то теж в один бік, по периметру, теж в один бік ведемо ганчіркою. Отак не робимо. Отак по склу теж не робимо, бо будуть розводи. І так, і так будуть розводи. Сухою ганчіркою в один бік, одним рухом, два, ну там три максимум. Якщо не витирається, значить щось там не те, багато бруду або ще щось. Як робити, якщо є сильні забруднення? Якщо це перша мийка або дуже давно не мили. Так само наносимо мильний розчин і бачимо якесь забруднення. Якщо це планова мийка і десь трошки забруднення, беремо маленький шкрібок і отакими рухами вперед Прибираємо забруднення. Тільки вперед. Не отак, а тільки вперед. Там і в кутах можна десь підчистити. Якщо це перша мийка і багато бруду, треба вже використовувати великий шкрібок. Якими рухами це робиться? Намилили. Якщо багато піску на склі, то варто спочатку, можна так на чорнову зняти. Зняли воду, щоб зайвий пісок не попав під лезо шкрібка. Наносимо ще раз мило і вже починаємо знімати. Перший рух має бути в один бік. Якщо дуже багато бруду, то варто після кожного руху окунати в відро і мити шкрібок, щоб не залишалося. Якщо не дуже багато і там цементу не багато, можна просто так в один бік. Біля рами. Потім пішли отак. Напрямок не принциповий. Головне, щоб рухи були паралельними і щоб вони йшли на мокре. Тобто, якщо я отут вже забрав воду, то отут вже шкрябати не треба. Якщо ви бачите, що щось не зняли, треба ще раз намилити і ще раз провести. Ось так. Тут чисте скло, тому я можу собі дозволити трошки по-сухому це робити. Обов'язково тільки на мокре шкрібок працює. На мильне. Нюанс. Коли ви йдете біля резинки, то обов'язково треба трошки отак нахиляти, щоб куток леза не зачепив резинку, бо він її пошкодить. Так само і тут, трошки отак під кутом, щоб впиралося рамкою, а не лезом. Ось так, під кутом. Зазвичай внизу багато бруду, можна такими рухами трошки познімати. Ще якщо дуже швидко сохне вода, можна почати зверху. Починаєте коли зверху, то вода тече вниз. І виходить, що вона у вас змощує воду, яка стікає з шкрібка, вона вам змощує скло.
Якщо не дуже багато забруднень, трошки кальцію, наприклад, просто наліт такий з'явився. І оця шубка, вона ж м'яка, вона не може його відтерти. Може знадобитися отакий абразивний пад. Так само намилили, можна сам пад в відро трошки окунути. І отак натираємо скло. Резинки так натираємо, чистимо, якщо вони брудні. Також це можна робити після шкрібка, бо шкрібок 100% не знімає. А оце більшу площу одразу забирає, резинки добре чистить. Тобто після будівництва такий пад теж підходить. Все отак натерли. Зазвичай воно вже встигає підсохнути, тому доводиться ще раз намочити. І вже стягуємо. Знову ж таки, стяжку варто почистити. Все. Так вікно чисте. Знову ж таки дотираємо біля рами сухою ганчіркою.